Розкажіть в загальному про те, як в перші дні налагоджувалася робота в загальному в громадах і в області з переселенцями, які перебували, з якими труднощами ви стикнулися, як ви їх долали.
Ну, насамперед, ми завжди при зустрічах, я завжди дякую всім нашим партнерам, які допомагають нашій області з такою зараз проблемою, як внутрішньо переміщені особи. Тому що ви самі розумієте, коли людина залишає житло, коли залишає свій рідний дім і їде не знаючи куди, не знаючи на що, треба хоча б чуть-чуть забезпечити мінімальні умови для їхнього проживання. І якщо внутрішньо переміщені переселяються в приватний сектор, це, скажімо, є невелика проблема, якщо це жила хата і там люди здали в оренду чи просто безкоштовно віддали. Якщо це є компактні місця проживання внутрішньо переміщених осіб, це гуртожитки навчальних закладів чи медичні заклади були, це трошки важче, тому що частина з них вже не використовувалася або не використовується зараз, і треба забезпечити мінімальні умови проживання. Тому ми завжди звертаємо увагу, щоб при можливості наші партнери допомагали побутовими приладами, підготовкою до опалювального сезону, тому що дуже добре, коли є грошова допомога, дуже добре, коли є допомога у вигляді продуктових наборів. Але насамперед ми ще з червня місяця наголошуємо, що треба готуватися до зими, до зимового періоду, тому що розраховуємо за попередніми даними, що близько 30-40 тисяч додатково будуть евакуйовані люди з східних регіонів нашої держави. Тому ми дякуємо і Центру розвитку ініціатив “ІнСорс”, і так само за докладені зусилля, які є. Ми попередньо зустрічалися, обговорювали, розглядали декілька громад, яким ви будете надавати. Дякуємо за підтримку, дякуємо за розуміння. Надіємося на подальшу співпрацю.
Дякую вам. Скажіть, от ще йде зима, в принципі, ви кажете, що переселенці може бути збільшуватися внутрішньо переміщених осіб. Чи вистачає зараз місць проживання і, можливо, якщо, то які ще потреби мають місця проживання?
На сьогоднішній день в нашій області більше як 82 тисячі внутрішньопереміщених. Зараз ми маємо близько 3-4 тисячі вільних місць.
Так, нам ще треба створювати вільні місця, і тому ми співпрацюємо з громадами, ми спілкуємося з громадами, тому що насамперед це вони є тими приймаючими сторонами. І ми за рахунок держави зараз, за рахунок державних коштів, за рахунок коштів місцевого бюджету будуємо, відбудовуємо чи переоснащуємо великий гуртожиток, це приблизно на 400 осіб, які будуть, і надіємося також на допомогу партнерів.